Як БіБі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду, буду.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, БіБі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
БіБі, треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Хм, який же з них правильний?
Може, цей?
нуль один? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
нуль нуль сім? Не пригадую.
нуль нуль сім – це довідка.
Тоді виходить сто дванадцять.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня БіБі. БіБі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так, але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, БіБі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда!
Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся, а ну іди сюди. Ха! Піймав, піймав.
Молодець. Залишилося ще сто курей.
Сто курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, БіБі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, БіБі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді, тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня БіБі.
Вау! Ні-ні-ні, я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, БіБі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з БіБі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, БіБі.
Як БіБі допоміг машині підготуватися до відпустки. Чудова сонячна літня днина. Дивіться, усі машини поспішають за місто, щоб весело провести відпустку. Ой, здається, ця машинка не поспішає поїхати з міста. Може, тому вона така сумна. Тобі треба просто підготуватися до відпустки. Не варто засмучуватися. Швидше вирушай до майстерні БіБі. А він тобі допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Сьогодні в БіБі було багато вільного часу. Адже всі машини поїхали у відпустку, тому він встиг навести лад у своїй майстерні.
Порядок. Нічого собі. Я думав, усі вже поїхали у відпустку. Чому ти й досі тут?
І машинка розповіла БіБі, як хотіла вирушити у відпустку з усіма в гори чи до озера.
Ну?
Як мріяла взяти з собою човен або велосипед, та їй зовсім нікуди усе це покласти, адже в багажник вони не влізуть.
Ага. Угу. Зрозуміло, не варто засмучуватися. Зараз ми швидко підготуємо тебе до відпустки.
Майстерня БіБі.
Так, так, так. І з чого ж почнемо? Мабуть, варто спершу приладнати до задньої частини фаркоп. Це спеціальна деталь, щоб до машини можна було приєднати причеп. Чудово! Тепер можна перевозити предмети, що не влізають у багажник. Наприклад, якщо машина поїде до озера, вона може взяти із собою човен, але для неї треба підібрати відповідний причеп.
Може, отакий?
<laughs> Ні, цей надто великий. Такий підійде для трактора.
Тоді, може, такий?
Теж не підходить, він надто маленький. Човен сюди не влізе.
А може, тоді оцей?
Так, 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 це саме те, що треба.
А тепер приєднаймо до даху спеціальні кріплення, за допомогою яких можна зафіксувати на даху велосипеди. Вони можуть згодитися на відпочинку.
Ану, спробуймо це.
<laughs> Ні, це нам не підходить. Таку решітку використовують для приготування барбекю.
Тоді, може, цей варіант?
<laughs> Ні, це ж грати для вікон. <laughs>
А як щодо цього?
Ура! Це нам підходить! Тепер можна сміливо рушати у відпустку. Не забудь взяти усе необхідне.
Майстерня БіБі.
Весело тобі провести відпустку, па-па.
Тепер машинка з усіма вирушила у відпустку і провела час дуже весело, адже вона мала з собою все необхідне. Дякуємо, БіБі. Безпека у місті. Світлофор. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Коли в майстерню заїхала пожежна машина, БіБі наводив лад у своїх інструментах. До нього з самого ранку ніхто не приїжджав, і БіБі міг дозволити собі відпочити. Побачивши пожежну машину, він дуже зрадів. Тепер йому не доведеться нудьгувати. БіБі спитав пожежну машину про те, що сталося.
Що сталося?
І пожежна машина розповіла БіБі про те, як вона вступила в академію пожежних машин,
Угу.
навчилася гарно гасити пожежі,
Ага.
знімати котів з дерев.
Ага, ага.
Але їй важко даються правила дорожнього руху, особливо світлофор.
Хм. Це не проблема. Я швидко поясню тобі, як поводитися на світлофорі. У нього є три кольори: червоний, жовтий і зелений. Коли горить червоне світло, треба зупинитися і пропустити тих, хто їде по іншій вулиці. Коли горить жовте, треба підготуватися до руху.
А коли горить зелене світло, можна їхати. <laughs> Хі-хі. Якщо ти поспішаєш на виклик, можеш увімкнути сирену і їхати на червоне. Це можуть робити поліцейські машини, машини швидкої допомоги і пожежні машини. Почувши сирену, інші водії розумітимуть, що сталося щось важливе, і поступляться тобі дорогою.
Тепер пожежна машина все запам'ятала, і вона знає, як поводитися на світлофорі. Майстерня БіБі. Отримавши відповіді на питання, що її цікавили, пожежна машина попрощалася з БіБі і поїхала. Тепер вона знає, як поводитися, якщо їй треба зупинитися на світлофорі. Дякуємо, БіБі.